Я повернулася, я щаслива. Я...
Тетяна Васильченко – парамедикиня із позивним «Борисівна». В травні вона разом з іншими захисниками «Азовсталі» здалася у полон, де пробула п'ять місяців. А сімнадцятого жовтня зі ста сімома жінками-бранками так і повернулася додому.
Просто ми ступили і сказали, ми вдома, ми на рідній землі.
Нині вона стоїть тут, у рідному місті, в обіймах доньки.
Слава Україні!
У жінки контузія, схудла на майже десять кілограмів, проблеми із суглобами. Вона не втрачає надію на чим швидше повернення побратимів, бо ж насправді, каже Борисівна, ворог нас боїться.
Попри всі їхні інформаційні фейки, що Україна вас забула, ви там не потрібні, а що вам дала ваша держава? А що вам дала ваш уряд? Я говорю, в нас є демократія. Я говорю, ми маємо той уряд, на який ми заслуговуємо. Але, кажу, уряд можна змінити, а батьківщину ніколи. Тому ми знали, просто знали, що ми повернемось.
Щоп'ятниці у Хмельницькому відбувається акція на підтримку захисників «Азовсталі». Тетяна Васильченко сьогодні тут, щоб показати, всі полонені оборонці повернуться додому. Дочекалася свого героя й пані Світлана. Її двадцятишестирічного сина вчора визволили з полону. Вона сама із Маріуполя, де й проходив службу в Нацгвардії Дмитро. Не бачила рідну дитину майже півроку і довгий час не знала, чи живий він. Уже в понеділок зможе обійняти кровинку.
Фізично виснажений, він втратив вагу тридцять кілограмів. Поранення було, і морально йому треба, потрібна підтримка дуже так. Але ж він тримається, він в мене сильний морально, він дуже любить шутити завжди. Тому я думаю, що ми йому допоможемо і все буде добре.
А ця мати все ще чекає на свою дитину. Син пані Світлани і досі у полоні. Востаннє вона отримала від нього звістку вісімнадцятого травня, за два дні до того, як він здався загарбникам. Каже, чи живий, дізнається від координаційного штабу та головного управління розвідки.
Був орієнтовно в полоні в Оленівці. На сьогодні всіх з Оленівського СІЗО вивезли. В невідомому напрямку, де саме перебуває, ми не знаємо, на жаль. Але віримо, що живий, знаємо, чекаємо.
Учасники кажуть, акції проводитимуть доти, поки на цьому майдані не будуть стояти усі звільнені українські військовослужбовці. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.